Вадиме Левковичу, розкажіть, будь ласка, ось команда вже працює, наскільки я розумію, близько тижня. Що за цей час встигли над чим попрацювати, ще що потрібно зробити?
Так, ми зібралися четвертого липня. Ну, основні задачі на цьому зборі — це, по-перше, перегляд футболістів і, звичайно, вже підготовка до нового чемпіонату. У нас велика група футболістів перейшла на збори в дубль, і ми зараз майже, ну, практично будемо робити нову команду і одночасно будемо дивитися на нових футболістів. Велику увагу приділяємо зараз вихованцям нашої школи. Це дев'яносто дев'ятий рік народження і також дві тисячний рік народження. Ми їх вже переглядали, переглядаємо і будемо переглядати. Також до нас приїжджають з інших міст хлопці. В принципі, намагаємося працювати комплексно, тобто одночасно вже і працюємо над фізичними кондиціями тих хлопців, які на контракті, і одночасно і переглядаємо. Була одна двостороння гра. Ми, ми задоволені тим, як працюють наші футболісти. Є деякі перспективні хлопці, дуже цікаві. Є цікаві хлопці і в нашій школі. Я думаю, що ми підпишемо декілька футболістів обов'язково. Ну, плануємо і товариські матчі. Перша, перший матч планується вісімнадцятого липня, це, попередньо це Зірка Кіровоград, потім двадцять третього це у нас Шахтар Донецьк, тут ми приймаємо в Полтаві, двадцять шостого Дніпро, можливо, виїзд, і двадцять дев'ятого дома Олександрія. Це чотири матчі, в яких ми маємо вже готуватися до чемпіонату, і шостого серпня ми стартуємо дома з Динамо.